Вітаю, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu і ми йдемо з самого ранечку. <laughs> Сашка,
Непонятно куди.
незрозуміло куди йдемо. Йдемо, пішли, біжимо.
Нарешті.
Нарешті біжимо через...
Там трамвай є.
О, наш трамвай. Біжить, біжить, навіжене. Йдемо на трамвай і їдемо до центру.
Так, в Варшаві сьогодні холодно, дуже холодно. Ми вийшли на короткий рукав, але вітер відчувається наразі.
Ну? Угу. А наш трамвай їде, ми не встигаємо.
Ні, все.
Трамвай їде, трамвай їде.
На
Ось так от. Тут такий гарний плац банковий. Ось така будівля гарна. Адміністрація якась. Чи що це?
Міська рада.
Міська рада. Міська рада, міська рада.
Народних депутатів.
Так. Чи до urzędu zgłoszę. <laughs> Тут уже бабки.
Все, я тоді
А?
їду трамвай.
Вже їде наш трамвай. Ось таким трамвайчиком ми будемо їхати. Ось він вже під'їжджає.
Постійний трамвай.
Угу. Так що ось так от. В Варшаві є теж старі трамваї.
Це ті, які передали з понизом. Ні, куди, в Харків? Ні.
Не знаю. Зараз.
Нарешті. Чи що?
Він так помалу їде. Щось дуже помалу їде.
Ламався.
А може у графік не входить. Ось такі от у Варшаві теж є старі трамваї. Не тільки нові, і старі так само.
Трамвай що?
Так. Вона говорить. Так тепло в трамваї. Жарко. Бачите, тут теж є такі старі будинки. Це ще залишилися з там тих часів такі старі будинки. Тут зараз будуть бутіки на першому поверсі. Магазин. А ми їдемо на каву. Ой, гримить трамвай. Трамвай старий і дуже гримить. Ось це вже центр. Тут маємо головний банк.
Трамвай вже майже пустий. Пустий. Ой, ну я запарився трамвай.
Жарко.
Жарко було, правда? Сильно жарко, ну. Ось такий старий трамвайчик.
Ці трамваї передали вроді Харкову.
Саш. Чи Конотопу.
Ну, ну в Україну точно передали трамваї.
Та, якийсь. Ні, то автобуси теж якісь передавали.
Автобуси і трамваї теж.
Угу. Але
Вони будуть ще довго служити, вони в хорошому стані ще. Ось такі трамваї. Бачите, вони популярні тут в Польщі.
<coughs> їх дуже багато таких старих трамваїв, але вони відреставровані, то чом би й не їздили.
Правда.
У Львові теж дуже багато таких, правда? Майже. Всі такі трамваї. <coughs> Ой, вийшов і то вже пилюка, або, напевно, цвіт.
Алергія. Алергія.
Так. А ми, слухайте, йдемо у кафешку на таку кавуську, смачнесеньку,
Маємо час трошки.
перед роботою.
Ой, діти, подивися, що
А от тут пані продає всякі біжутерії. Для чого платити оренду, як можна на лавочці продавати? Ну,
вже людей, звісно, багато.
бачиш, вони недавно відкрились. Котрі? Ну. А це вже новіший трамвай.
В Варшаві дуже багато вегетаріанських кафе і ресторанів. Дуже.
Ось таке вегетаріанське кафе. Так що ми йдемо на каву.
Але не вегетаріанських.
Не в... Ні, ні, ні. Вегетаріанське ні. Ми йдемо в нормальне кафе для дармоїдів. Так що ось так от.
Ідемо там все.